Мені дуже боляче, що забудовують озеро. Єдину відпочинкову зону в місті Івано-Франківськ.
Поцікавтесь генпланом.
Мене пече, як наші політики великі говорять, що вони турбуються, бояться, що розвалиться держава. Але давайте, я вас питаю, що ви зараз це озвучили. Кому належить земельна ділянка зараз, де були зрізані турніки і бруся напроти?
Я озвучу.
Скажіть, озвучте це.
Іван, обласній організації Товариства сприяння обороні України.
Ну, там зараз земельна ділянка, де колись було, так.
І там теж, це теж наша була ділянка.
Добре, була ваша ділянка.
Так, була.
Получається, за вашу всю діяльність ви розбазарили все, що у вас є.
Сплатіть податки на неї.
Ви сприяли в тому у знищення всієї території міста Івано-Франківськ. А я наголошую на громадськість, що дана ділянка відноситься до Соловей Ярослави Дем'янівни.
Правильно.
Ми з Києва кричимо, що ми боремося за Україну. Він боїться розвалити. Мені хочеться спитати, чи Соловей Ярослава Дем'янівна буде готель там теж будувати, що другий?
Друга черга.
Може, нехай вони підуть біля своєї ділянки, ще там построять один готель.
А це їх підіть спитайте.
Так. А при чому тут? Це ваша земля була.
Чому ви віддаєте землю?
Ви маєте боротися за ваші землі.
Була.
Ви маєте, це святе, розумієте?
Спортивний майданчик вирізали.
Це за те, що ми зараз воюємо, а ви розбазарюєте в приватні руки це все. Тому що це збагачуються забудівники, а громада від цього втрачається. Це земельна ділянка не ваша. Не ваша це. Це не приватна територія, як ви тут кричите.
Правильно. Не моя. І не я її роздав.
Ви не маєте права. Я депутат Івано-Франківської міської ради. Я можу приходити на любі об'єкти і просити у вас вилучити мені документи. Що ви мені сказали, що це приватна власність? Приватна власність там, де диван, ви сидите на дивані, дивитесь телевізор і в туалет ходите. Оце ваша приватна. А тут це все громада.
Спокійно.
А якщо держава все розтринькала за 24 роки, то, на жаль, ми маємо зараз відборювати це все.
Правильно ви говорите.
Відборювати вас. І з цього вас цього крісла треба. А то, що ви мені розказуєте, що 2007 рік, значить, повернемось до 2007 році, проголосували ці ділянки, і щоб всі відповідали, дістало це все, болить, що ви забудовуєте все озеро.
Давайте. Спокійніше, спокійніше. І мене болить.
Болить, да не болить вас.
І мене.
Ви засілися в цьому кріслі.
Почекайте.